Чернігів повертає собі статус військового міста. На території ліквідованого за часів Януковича полку зв'язку тепер створено кілька військових частин. Поступово налагоджується побут. Багато чого воякам доводилось робити власними силами. Свого часу з полку спритники вивезли навіть батареї опалення.
Наші границі південні, південно-східні оголялися від військових частин, і убивала вся військова інфраструктура. А наш полк зв'язку був дуже потужною одиницею. Так же, як і оперативне командування у нас було «Північ», яке, слава Богу, возродилось в нашому рідному місті.
У новостворених військових частинах повно вакансій. Командири кажуть, бажаючих підписати контракт і потрапити на військову службу стало більше. З нового року зросли зарплати. Щодня приходить по 5-8 чоловік. Проте до лав збройних сил беруть далеко не кожного. У батальйоні охорони бракує водіїв, у вузлі зв'язку теж є вільні місця.
На даний час у нас вакансій багато. У нас велика необхідність у водіях категорії не тільки Б, а категорії С, щоб людина була з практикою, тому що необхідно і виїхати на машині, на грузовій, переїхати не тільки по місту Чернігов, проїхати по місту Києву, проїхати по великим містам. І в них повинен бути певний досвід, плюс ремонт, обслуговування своєї машини.
Трохи більше половини контрактників з Чернігова, строковики з різних куточків країни. Умовами більш-менш задоволені. Є військові, які мають бойовий досвід антитерористичної операції, є такі, що в армії створили родини. Кажуть, однострої вдягнули надовго, знайшли своє покликання в житті. Сподіваються, що держава краще забезпечуватиме і даватиме квартири. Для незаможних людей з глибинки армія – це можливість досягнути значно більшого.
Це моя мрія. От, вона здійснилася. От, і я на подальше хочу стати офіцером. І ця как би, можливість у мене є. От, я закінчила за счет Збройних сил України вищий навчальний заклад.
Прослужив 5-6 місяців, я подивився, що ну, моє. Тобто вирішив підписати контракт. Тобто, тут це, виходить, є перспектива дуже велика в контракті. Тобто безкоштовне навчання в вищих навчальних закладах.
Наразі контракт в обласному військкоматі підписали майже 200 чоловік. Бажаючих значно більше за попередній план. Тому міністерство переглянуло його до шести сотень контрактників, аби якомога менше набирати у чергову хвилю мобілізації.